Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати котлети в тісті. Ця страва багатьом знайома ще з дитинства, то давайте згадаємо її чудовий смак. Для приготування треба взяти чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, сто вісімдесят грамів вершкового масла, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку розпушувача тіста, сто мілілітрів молока і сто мілілітрів води. А зараз будемо замішувати наше тісто. У миску з борошном додаємо м'яке вершкове масло і перемішуємо все руками до крихти. Далі додаємо сіль, розпухувач тіста, вливаємо воду і молоко. Починаємо розмішувати тісто за допомогою лопатки. Коли тісто робиться густим, місимо руками. Після того, як воно стане еластичним, вимішуємо на столі. Готове тісто не буде липнути до рук. З ним приємно працювати. Замотуємо шматок у харчову плівку і ставимо до холодильника на одну годину. За цей час компоненти зв'яжуться, а тісто охолоне. А зараз будемо робити котлети. До миски з фаршем двісті п'ятдесят грамів свининого, двісті п'ятдесят грамів яловиного натираємо цибулину на крупній терці. Додаємо чайну ложку солі, чайну ложку паприки, перчимо за смаком і все гарно розмішуємо до однорідності. До речі, фарш повинен бути жирним, тому я додала свинину, та котлети будуть соковитішими. Всі інгредієнти, як завжди, будуть написані під відео. Фарш добряче замішуємо, розрівнюємо і розділяємо на вісім частин. Це можна робити лопаткою безпосередньо у мисці, як я показую на відео. Мокрими руками формуємо з кожної частини продовгувату котлету і викладаємо її на тацю. Настав час витягати тісто з холодильника. Його так само треба розділити на вісім частин. Цей спосіб найбільш прийнятий та зручний. З кожної частини формуємо кульку. Уважно дивіться, як це роблю я. Всі вісім кружечків треба викласти на тацю. Як бачите, в нас дві таці, одна з котлетами, інша з кульками з тіста.
Посипаємо стіл борошном, розкачуємо кожен кружечок у тонкий пласт. Всередину викладаємо котлету. Процес я демонструю на відео. А ножем для піци або іншим акуратно робимо з боків надрізи. З кожного боку треба зробити сім надрізів по діагоналі. Далі плетемо косу з тіста. На відео добре видно, як це треба робити. Таким чином обплетаємо кожну котлету. Розкачуємо тісто, викладаємо фарш, робимо діагональні надрізи з обох боків, плетемо косу і поміщаємо напівфабрикати на тацу. Майте на увазі, що під час плетіння тісто не потрібно сильно розтягувати, щоб воно не порвалося. Наприкінці хвостики піднімаємо угору, а його кінчики загортаємо під низ котлети в тісті. У нас вийшли котлети у формі гарних рибок. Деко застеляємо пергаментним папером і викладаємо наші напівфабрикати. У окремій мисці збиваємо яйце і змащуємо ним поверхню кожної котлети в тісті. Найкраще це можна зробити за допомогою кулінарного пензлика. Змащування потрібно для формування золотистої скоринки під час випікання. Зверху кожну котлету посипаємо кунжутом. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо виріб тридцять-тридцять п'ять хвилин. А ось і наші готові котлети. Тільки погляньте, які вони гарні та ароматні. Даємо їм трохи охолонути, після чого викладаємо на тарілку для подачі. Хочу показати, які вони у розрізі. Начинка цілісна і соковита, а тісто хрустяще та духмяне. Це відмінний перекус. Котлети в тісті можна подавати до чаю, молока, соку чи будь-яких інших напоїв. Також це ідеальний варіант для дитячого ланчбоксу. Ваші малюки ніколи не залишаться голодними. Я щиро раджу приготувати цю класичну, незаслужено забуту страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатись. Смачного та продуктивного вам дня!